Мої найщиріші вітання всім, хто долучився. Ми з вами продовжуємо працювати в Blender. І сьогодні поговоримо про екструдування об'єктів і, зокрема, побудуємо вежу керування польотами. Отже, видаляємо наш куб, додаємо коло, натискаємо клавішу Tab. Змінюємо вигляд. Далі нам потрібно натиснути для екструдування літеру E англійську і вісь, вздовж якої буде у нас відбуватися екструдування. Натиснули ліву кнопку мишки. Далі нам потрібно трішки звузити наші вершини. Натискаємо літеру S і звужуємо до центру. Натискаємо ліву кнопку мишки. Далі зробимо оглядовий майданчик. Натискаємо літеру E і літеру S. Тягнемо трішки вбік. Літеру E, Z вгору. Тепер E, S до середини. Переглядаємо, що у нас вийшло. Давайте ще трішки. E, S до середини. Так. Тепер E, Z вгору. Ліва кнопка мишки. E, S вбік. E, Z вгору. Тепер натискаємо літеру S і тягнемо до центра. Є. Для того, щоб у нас утворився такий конус, ми натискаємо правою кнопкою мишки об'єднання вершин до центра. І в нас утворився вже ось така наша криша. Що нам потрібно зробити далі? Далі давайте ми з вами зробимо щось подібне до вікон ось тут. Ми натискаємо комбінацію клавіш Ctrl-R. І з'явилась у нас ось така петля. Далі ми повинні скролом порухати і зробити, щоб у нас їх було дві. Натискаємо ліву кнопку мишки. Визначаємо, де вони будуть знаходитися. Натискаємо ще раз ліву кнопку мишки. І ми з вами ось додали ось такі грані. Що нам потрібно зробити далі? Далі ми натискаємо на вибір граней і починаємо обирати, ну, наприклад, по дві грані. Натиснули на одну, натискаючи клавішу Shift і не відпускаючи, обираємо ще одну. Тепер натискаємо літеру E. Давайте якось так трішки екструдування. І їх ніби всередину. Так само через дві, давайте ще дві зробимо всередину. Ну і ще давайте дві. Ну і так далі по колу нам потрібно це зробити.
Ну і так далі, і так далі. Доробите. Що ще? Справа в тому, що в нас, коли ми змінимо вигляд на низ, в нас тут немає ніби дна. Що нам потрібно для цього зробити? Ми виділяємо якусь, спочатку, знову ж таки, повертаємось до вибору вершини, виділяємо якусь вершину одну, натискаємо англійську літеру А, виділяються автоматично всі вершини. І натискаємо англійську літеру F. І як ви бачите, у нас тепер утворилось дно нашої башти. Зараз тепер давайте вийдемо з меню, з режиму редагування клавішою Tab. От, і ми вже бачимо, що в нас є ось така башта трішки не закінчена. Тому закінчіть, будь ласка, цю вежу і створіть ще якусь на власний розсуд. Дякую за увагу і будьте розумними.